Вправа тисяча сімсот вісімдесят сім. Турист рухався три години зі швидкістю п'ять цілих дві десятих кілометра за годину, а потім дві години зі швидкістю чотири цілих вісім десятих кілометра за годину. Знайди його середню швидкість на всьому шляху. Ну що ж, давайте міркувати. В даному випадку я пропоную знайти спочатку, чому дорівнює його перша частина шляху, коли він рухався три години зі швидкістю п'ять цілих дві десятих кілометра за годину. Записуємо тоді перша дія. Отже, згадуємо, що S, відстань, це швидкість, що множиться на час, і це дорівнює. В нашому випадку, в цьому в нашому випадку це п'ять цілих дві десятих, що множиться кілометри за годину, що множиться на три. І це дорівнює. три помножити на п'ять це буде п'ятнадцять цілих, а дві десятих, що множиться на три, це буде шість десятих. Отже, п'ятнадцять цілих шість десятих. Записуємо тоді в дужках чого? Кілометрів. Ми кілометри за годину множимо на години, години скорочуються, залишаються кілометри. Це в нас буде тоді перша частина, перша частина шляху. Гаразд. Аналогічно знаходимо, чому дорівнює друга частина шляху. У нас є і час, є і швидкість. Записуємо друга дія. Отже, знову записуємо, що переміщення – це швидкість, що множиться на час. Отже, і щоб знайти відстань, нам потрібно чотири цілих вісім десятих кілометра за годину помножити на два. І це дорівнює сорок вісім, що множиться на два, це буде дев'яносто шість. Тут у нас є один знак після коми, ставимо кому, то вийде дев'ять цілих шість десятих. Записуємо в дужках також чого? Кілометрів. Це в нас буде тоді друга частина шляху. Ну а зараз ми можемо знайти загальний шлях, що подолав турист. Записуємо третя дія. Отже, до першої частини п'ятнадцять цілих шість десятих кілометра потрібно додати дев'ять цілих шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному можна додавати. Можна додати п'ятнадцять плюс дев'ять, це буде двадцять чотири. А потім додати суму дробових частин шість десятих і шість десятих, це буде одна ціла дві десятих. Ну і разом буде двадцять п'ять цілих дві десятих. Записуємо в дужках чого кілометрів. Це у нас буде загальний шлях. Гаразд. Загальний шлях, що подолав турист, у нас є двадцять п'ять цілих дві десятих кілометра. А зараз давайте дізнаємося, а за який час це трапилось. Чому дорівнює загальний час? Отже, спочатку він рухався три години, а потім дві години, то записуємо четверта дія. три години додати дві години. Це буде дорівнювати п'ять. Записуємо в дужках чого? Годин. Це в нас буде загальний, загальний час руху. Є. Ну а зараз, як нам знайти його середню швидкість на всьому шляху? Потрібно загальний шлях поділити на загальний час руху. Записуємо п'ята дія. Ну і пишемо, що тоді нам потрібно двадцять п'ять цілих дві десятих кілометра поділити на п'ять годин. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб поділити, ну давайте ми можемо по-різному тут можна ділити. Можна поділити на десять, помножити на два, ну, різні варіанти. Давайте ми просто запишемо це як двадцять п'ять цілих двадцять сотих. Це то саме, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. двадцять п'ять цілих, що ділиться на п'ять, це буде п'ять цілих. Є? Тепер двадцять сотих, що ділиться на п'ять, це буде чотири сотих. То ми пишемо п'ять цілих чотири сотих. Ну і в дужках записуємо чого? Це в нас будуть кілометри, ми поділили на години. Це будуть кілометри за годину. Це і буде середня швидкість туриста. Середня швидкість туриста. Записуємо відповідь. Так, знайди його середню швидкість на всьому шляху ми знайшли. Записуємо п'ять цілих чотири сотих кілометра за годину. Ну що ж, ось така задача про середню швидкість. Подібні задачі зустрічаються і в фізиці сьомого класу. На цьому вправу завершено.